Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Терези на період листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Ще раз повторюю, що треба дивитися різні поради. Я маю на увазі, якщо ми маємо пасьянси синій, жовтий, а також таро, різні види. Будь ласка, користуйтеся та дивіться все, що вам підказує Всесвіт. Жовтий пасьянс акцентує на щось таке важливе та головне, і саме тому треба його продивитися, не поспішати. Ви обов'язково віднайдете відповідь на ваше запитання. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут валянки, зимове взуття, довга дорога. Кудись хтось буде або їхати, або по роботі, або по особистих справах. Небагато щось порад.
Якщо ви щось віднайдете, обов'язково пишіть в коментарях. Ось так цього разу пасьянс дав вам відпочити. Хтось буде їхати в далеку дорогу, а хтось буде відпочивати після своїх днів народження. Ось тут, друзі, вам ще корона. Корона означає владу. Можливо, хтось з вас піде на підвищення в посаді на роботі. Зверніть на це увагу, не наробіть ніякі помилки, тому що влада, вона зазвичай пахне болотом. Вона може спортити будь-яку людину, навіть саме порядну. Але бувають також і гарні випадки, коли людина при владі допомагає всім, кому він має допомагати, або вона. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку зодіака Терези. Застереження на місяць листопад – це троєчка жезлів. Та порада – десяточка мечів. Друзі, тройка жезлів показує, що хтось третій буде вам або допомагати, або якось вклинюватися в ситуацію. І ви не маєте його брати до уваги, нікому довіряти якісь свої важливі моменти. Мається на увазі як по роботі, так і особисті. Тому що зазвичай трійка жезлів – це командна карта, і саме тут вона вам випадає в застереженні. Висновки та якісь сміливі дії ви робите особисто в своєму житті, якщо ви таке вважаєте за потрібне. А порада, друзі, це десяточка мечів. Це дуже болюча карта, вона показує якісь втрати. І порада полягає в тому, щоб ви філософськи ставилися до того, що нам дає життя, і, можливо, якісь болючі втрати залишили в минулому для того, щоб вам було легше йти вперед, робити добрі справи та жити своє життя.
Ось такий для вас, друзі, вийшов розклад. Попереду у нас з вами ще розклади на картах Таро для всіх знаків зодіака. Я вас всіх запрошую для себе і для своїх друзів подивитися та зробити якісь важливі висновки. До зустрічі!